Знаєте, я дивлюсь там на цих підлітків, думаю, Богдана нема, нема Максима, а вони зробили гарну справу. Я йому колись казав, що так буде. У мене є на це бачення і віра, навіть от зараз я там йому скидаю, що мені не подобається одна картинка, і кажу, треба поправити. Я цим живу. Я аналізую, дивлюсь. Потім радію, коли діти, вони входять в покликання, коли вони роблять краще, ніж я бачив. І це мене надихає. Мені не соромно буде церкву залишати. Прийде час, я піду на небо, і я виховав багато людей. І багато людей, вони і сьогодні знаходяться під владою, під впливом, і вони війдуть в покликання. Багато братів сьогодні проповідують. І мені це дуже подобається, прям дуже подобається. І моє серце, воно сповнене радістю, тому що я сьогодні маю плід в Господові, я сьогодні став батьком, я сьогодні маю фізичних дітей, духовних дітей. Я сьогодні маю бачення, і від цього моє серце, воно наповнене радістю. Но в контексті того, що говорили брати, не, не так багато часу, але мені він і не потрібен. Я думаю, що мої співслужителі, вони сказали багато гарних речей. І хто спіймає в дух серце, воно почне працювати і збудовувати вас. Но я хочу трошки якісь речі зараз прочитати, і щоб ми разом поміркували. У мене є трошки часу. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ. Помазання Ісуса у Віфанії. А коли Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і зливала, або почала лити їх Ісусові на голову. Побачивши це, учні його ремствували, це ропот, ремствувати – це ропот українською, і говорили, для чого таке марнотратство? Бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати вбогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм, навіщо бентежити жінку? Вона добре діло зробила для мене. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро або помазавши запашною олією тіло Христа, вона приготувала мене до похорону. Істинно кажу вам, де тільки не буде проповідана Євангеліє, По всьому світу сказано буде про те, що вона зробила в пам'ять її. Хтось подумає, що будемо говорити про гроші. Зовсім ні. Знаєте про що? Щоб ти розбив своє життя для Ісуса. Я вам скажу, мені легше дати тисячу гривень на храм і пішов собі живу, як попало, знаєте, як балдею. А коли ти розбиваєш своє життя, вона розбила своє життя, саме, саме дороге, що в неї було. Все своє майбутнє вона поклала і розбила, і вилила на голову Ісуса. То про що ти, пастор? А про те, Господи, що ми хочемо покладати своє життя, ми хочемо вилити своє життя, ми хочемо посвятити своє життя Тобі. Ось чому для мене не проблема віддати десятину чи пожертву, бо я посвятив життя, ви розумієте? Ну що мені дати сто рублів чи двісті? Я життя поклав своє. Я просто прийшов, як ця жінка, і я отак взяв, як тут написано, я просто вилив своє життя на його голову, і йому це подобається. Господу це подобається, коли ти присвячуєш своє життя. Сьогодні там написано, що вони там ремствували, роптали, що можна було когось накормити. Він каже, убогих людей, у яких потреба, їх завжди багато. Я дивлюсь на офісі, їх не стає менше. То про що я? Інколи треба, знаєте, що зробити? Убогі будуть, проекти будуть, вони будуть йти потоками. А може, треба зустрітися зі своїм чоловіком. Просто поставити своє на паузу. А може, матусю провідати, а може, подзвонити, а може, може ще з кимось зустрітись. Ви розумієте, що ми повинні з вами сьогодні розуміти всі важливі речі, що я повинен бути посвячений Господові, і я повинен бути посвячений своїй дружині. Правда чи ні? І коли в моєму житті тільки убогі, і люди з потребами, і мене ніколи нема, а я тільки з пакетами, то Господь каже, ти посвячена мені людина, але ти ще повинен не бути посвячений своїй дружині. Тому знайди для неї час. Ви чуєте мене? Тому про що я? Про те, щоб покласти своє життя. Це про те, що Господь каже, щоб ми полюбили Його всім серцем. Пастор, а як пожертвувати? А я люблю Господа всім серцем, то для мене взагалі не проблема. Ну, розумієте, я своє життя поклав. Ну, поклав просто. Поклав. От вона прийде, моя Катруся, і скаже, дай мені двісті рублів, чи давай зі мною будеш два дні прибирати і генеральне прибирання будеш. Я кажу, на тобі двісті рублів, два дні треба посвяти з нею цими тряпками мести, вести, а, знаєте, легше гроші дати. А Господь каже про посвяту.
А коли в мене є любов і посвята, то як, як ви думаєте, я і куплю там духи чи там квіти, як ви думаєте? Правда? Тому що я люблю Господа всім серцем, всією душою, всією силою, всім своїм розумінням. Для мене немає проблеми. Ви чуєте мене? І це про те, що говорив брат Дмитро. Мені Господь теж сьогодні поклав це зранку, коли я молився. Я хочу, щоб теж це наживити і як підтвердження того, що через нього Господь сьогодні говорив. дев'ять двадцять три. Луки дев'ять двадцять три. Тому посвящаємо своє життя кому? Господові, правда? Господь замічає таких людей. Такі люди подобаються Господу. Знаєте, буде багато людей, які будуть ремствувати, роптати, що не треба себе посвячувати Господові. Даже духовні знайдуться. А Господь каже, не чіпайте її, вона зробила добре діло. Я про неї всі будуть згадувати у всіх кутках землі, як про людину посвяти. Амінь. Як про людину щедру, яка вилила все, що мала дорогоцінне своє життя і своє майбутнє. І ось дивіться, двадцять три. До всіх же сказав Ісус, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Господь кличе тебе. Він пропонує, скажи, пропонує, кличе. Ти потрібен Господові. Господь каже сьогодні, в тебе є вибір, правда? Є вибір у нас чи ні? Є вибір. Є вибір. І в мене сьогодні був вибір, йти на служіння чи не, чи не йти. Те, що мене не випускало, не йди. Ну я вам казав, що жодного служіння я не пропустив. Даже з температурою тридцять дев'ять я буду все рівно в церкві, я буду проповідувати. Даже якщо мені буде погано. Це моя віра, так ніколи не робіть. Це моя віра, це мої відносини з Господом. Я щось розумію для себе. Бо якщо б я сьогодні будував над тим, над тим, що я відчуваю, мені ще в п'ятнадцятому році сказали, що мені довго жити, ну, неможливо по моїм, по моєму стану. То я давно б вже помер би, якщо б я всіх слухався. Особливо, ну, те, що я відчуваю. А так я живу вірою. А так я сповнений життям Божим. І я живу вже скільки? Вісім років. А вони мені давали дві неділі. Вісім років, слава Господу. Тому я знаю, що якщо я буду зараз слухатись те, що воно сигналізує, то, ну, нічого доброго не буде. Це моя віра, вам не треба так жити. Я вам просто розказую про свої відносини з Господом. Дивіться, хто хоче. Господь пропонує, ти можеш розбити своє життя, можеш не розбивати. Там був Симон прокажений, він же нічого не розбивав, розумієте?
Він був біля Ісуса, но не присвятив своє життя, но не принес в жертву саме дорогоцінне, це своє життя, це своє серце, це свою любов. Він просто був спостерігач, правда? І все. І ось дивіться, він пропонує, хто хоче, нехай зречеться себе. Це те, що говорив брат Дмитро. В тебе будуть свої бажання людські там. Це непогано, Господь додасть, Господь поблагословить. Но, по-перше, це Він. Це Його царство. А інше Він прикладає, Він додає. Він подбає, щоб ми з Катрунькою їздили. Це було, напевно, саме найкращий час в нашому житті. Ми просто поїхали, вроді послужити, вроді на місію, вроді щось порішати для військових. Ну, це було саме чудовий, ну, наш час. За, мої діти в захваті, вони кажуть, по тому ж маршруту, папа, по тому ж маршруту поїдемо. Це насолода. І ось дивіться, тобі прийдеться себе зректися, себе зректися, не шукати свого. Ну я, що я втратив? Я жив по-своєму. Мене сатана так зруйнував, що, бачите, до, до цих пір не можу з, зі своїм станом фізичним вигрібти. Так сатана мене зруйнував. Так я жив для себе. А Господь хоче, я хочу, щоб ти жив для мене. І ось, незважаючи ні на що, я продовжую жити. Я наймаю насолоду моєму Господові, я продовжую йому служити від щирого серця, в якому є любов. Візьми хрест свій та йди за мною. Питання, чи ти взяв хрест, чи ти пішов за ним. Що таке хрест? Це відповідальність твоя перед Богом. Це служіння, це покликання, це місія. Оце хрест. Господь тебе ж для цього народив і спас. Ну, для місії, для того, що Він буде тебе посилати і працювати через тебе. Він наділив тебе дарами, Він дав тобі таланти, і Він каже, я дам тобі відповідальність в моїй церкві, в моєму тілі, щоб ти служив Господові, от як ця жінка, і був готовий розбити сьогодні своє життя. Сьогодні і військових я поважаю, вони своє життя розбивають. А ми, як віруючі, не можемо ради Ісуса своє життя розбити. Дивлюсь на хлопців, сьогодні Славко є, Сергій є, я дуже їх поважаю. Мені не соромно їм в очі дивитись, і їм не соромно мені в очі дивитись. Розумієте? Я виховав хороших братів. Господь дав мені честь бути з ними і сьогодні проходити цей непростий час. Ну дивіться, сьогодні військові, вони кладуть своє життя.
А віруючі чомусь не готові покласти своє життя за Господа. За Господа. Хтось кладе за землю, за Бахмут, за дітей, а ти за Господа не готовий покласти своє життя. Оця жінка, вона для мене приклад. І вона повинна бути для вас прикладом. Бо хто хоче зберегти душу свою, той погубить її. А хто погубить душу чи життя своє заради мене, той збереже її. Ти будеш так хапатися за своє, но ти його не збережеш, і не буде ніякої користі, і не буде там благословіння. Но коли ти відмовляєшся, відрікаєшся від свого, Господь як добрий батько, як люблячий Бог, Він дасть тобі дружину, дітей, Він дасть тобі все необхідне для життя, для насолоди. Це наш Господь. Ви думаєте, що? І Господь так побачив і каже, а над тобою я буду іздіватися чи що? Ну, типу, всі нормальні, а над тобою ми будемо всі прикалуватися з ангелами. І ти будеш нещасним таким. Це ж не Господь наш, ви розумієте? Бо ми діти Божі. Бо що за користь матиме людина, якщо придбає весь світ, себе ж саму згубить чи занапастить? Бо хто посоромиться мене і слів моїх, того й Син людський посоромиться, коли прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів. Вона не посоромилась. Хтось там ремствував, роптав, хтось сидів дуже вумний такий, як цей прокажений. Біда у людини. Як ви думаєте, якщо б він, оця прокажена людина, там посвятила своє життя, його життя б змінилось? Я ж бачу, як Господь міняв життя всіх прокажених, розумієте? Які до нього приходили, питали, ти хочеш, щоб я зцілився? Він каже, хочу. І от представте, поруч Ісус, вона розбиває, а в нього взагалі нічого не ойкує серце. І він далі зостається в церкві прокаженою людиною. Він разом з нами стоїть, співає, руки піднімає, но залишається Симоном прокаженим, гріхом, в залежностях, в боргах, в проблемах. Друзі, про що ти, пастор? Я про посвяту Господові. Це я зробив, це пастор Микола зробив, це сім'я Соколових, це В'ячеслав Олександрович. Про посвяту Господові, ви чуєте? І тоді ти, знаєш як, ти попробуєш, який Господь добрий, ти вкусиш, як Господь добрий. Маша прийшла на офіс, торт принесла. Він гарний і добрий, і вкусний, але Господь краще.
Но інколи ми вибираємо тортик. А Господь каже, вибери мене. Я там, я благословлю, я допоможу. Ви чуєте? Тому давайте ми встанемо. І якщо ви десь шатаєтесь, помоліться про те: Господи, допоможи мені посвятити своє життя Тобі. Ось просто взяти моє життя, воно дорогоцінне, Ти помер за мене, Ти спас мене, Ти віддав свою душу за мене. Господи, допоможи мені посвятити все це Тобі. Зрозуміти, яку велику роль Ти граєш в моєму житті, що Ти пріоритет, що Ти саме важливе, що мені потрібно, що Ти на першому місці, Тобі пошана і Тобі моя любов. Давайте помолимось про це. Особливо, хто сьогодні, знаєте, як ви ще свідомо не вибрали йти за Господом, чи ви не несете свій хрест, чи ви просто відмовились, чи, можливо, ви раніше розбивали своє життя, а зараз розбиваєте його в кабаках, десь в ресторанах. Це непогано там піти з друзями поїсти, але коли це стиль життя, то Господь це все бачить. Чим захоплюється моє серце? Чи люблю я Його, чи я люблю цей світ? Тому Господь і каже, не любіть світ, а любіть мене. Ви чуєте? Господи, допоможи мені. Ось покладати своє життя, виливати своє життя. Допоможи мені, як ця жінка, ось принести оце своє дорогоцінне життя. Тому що ти виправдав мене, спас мене, ти помер за мене. Я хочу вилити своє життя тобі на голову. Я хочу, щоб моє життя, воно було зв'язано з тобою, Господи. Я хочу, щоб ти був основою, бо масло було на голові твоїй, ти основою, щоб був в моїм, моєму житті. Я хочу, щоб, Господи, я не вважав це марнотратством, але взагалі я розумів, який ти добрий, який ти люблячий батько, як ти сьогодні кохаєш дуже мене сильно. Я прошу тебе, Господи, поблагослови, поблагослови, Господи, щоби сьогодні я виливав своє життя на Тебе. Я знаю, що тобі по серцю такі люди, які мають посвяту, які освячуються Духом Святим, які шанують Тебе, слухаються, беруть свій хрест, як Ти сказав, йдуть за мною, зрікаючись себе, відмовляючись від свого.
Я дякую, я вірю, що Ти сказав, що шукайте, по-перше, царство, а все інше додається. Це ж не значить, що ми повинні бути там голі, босі, там, без одежі, там, без відпустки. Це значить, що Господь наш пріоритет. Він наш фокус. Ми Його любимо. І Його любов, вона приносить все необхідне для кожного з нас. Як я піклуюсь про своїх дітей, яких я люблю, оплачую рахунки, вдягаю їх, годую, я вірю, що Ти будеш дбати і про мене. Тому, Господи, я хочу Тебе любити, я хочу бути цим сином, Ти можеш бути донькою. Я хочу сьогодні не бути сиротою, не мати цей сирітський дух. Я хочу переживати батька, усвідомлювати, що я всиновлена людина, я спадкоємець. Я не просто ходжу в церкву, як ця прокажена людина Симон, щось думаю, критикую, ропчу. Чи ці люди, які рахують постійно ці гроші. Я хочу просто, ну нічого, ну не рахувати, просто довіряти тобі. От як ця жінка, ти так її позначив, ти так визначив її, ти поставив її за приклад. Вона одна з небагатьох, яка тобі сподобалась. І ти поставив для нас, щоб вона була взірцем для нас, як посвячувати своє життя. Я дякую тобі, що я можу сьогодні жертовно служити. Я дякую тобі, що моє серце сповнено любов'ю до тебе. І приймаючи твою любов, я можу любити моїх братів, сестер, церкву і людей, які сьогодні не спасені. Тому я тут, на цьому місці, тому я займаюся цією справою, бо приймаючи Божу любов, я не можу по-іншому, бо Божа любов, вона будоражить мене йти і служити іншим людям. Бо це твоє покликання, бо ти сьогодні вкладаєш це як відповідальність в своїй любові в моє серце, щоб я сьогодні служив щиро людям і любив людей як самого себе. Я дякую тобі. Допоможи мені.